Добрий день, канал Техніка Поля знову в ефірі. Дуже раді чути, бачити вас, що ви слідкуєте за нами. Підписуйтесь обов'язково на наш канал. Обов'язково пишете, коментуйте наші відео, задавайте питання, бо дуже цікаво, що ви думаєте про нашу роботу, наші відеоогляди. А в даний момент ми хочемо відзняти вам відеоогляд на такий агрегат. Це він знаходиться, як завжди, на торгівельному майданчику в місті Кропивницький від компанії «Агродім-центр». Під даним відео буде посилання на сайт компанії, всі координати, заїжджайте, дзвоніть, замовляйте, будемо раді допомогти придбанню або підборі агрегатів чи запчастин. А ось так тут у нас знаходиться, ми вам віднайшли цей агрегат. Це у нас він не дуже популярний в фермерських кругах, але дуже потрібна штука. Це протруювач камерний, модель ПК-20-02 Супер Кар. Пробіжимося більш детально по характеристикам, покажемо, як він працює. Обов'язково додивляйтесь до кінця дане відео, побачите, як він працює саме на складах у господарствах. Дуже класна штука, учіться, дивіться, запитуйте, якщо там щось не зрозуміло. Дивіться, цей агрегат, він дуже економічно вигідний і він максимально автономний. Саме ця модель, вона забезпечує високу якість обробки насінневого матеріалу, а також обробка насіння, вона захищає посівний матеріал від шкідливих хворобоутворних мікроорганізмів. Так що цей апарат, він дуже-дуже корисний в господарстві. Дзвоніть, пишіть, замовляйте, будемо раді вам допомогти в придбанні даного агрегату. Вони бувають на 3 тони, на 5, а цей в даний момент, що ми знімаємо, він на 20 тонн. Так, дивіться, получається, на цьому агрегаті встановлено порційний перистатичний дозатор. Обійдемо ми з іншої сторони. Цей дозатор знаходиться ось тут, помаранчева така коробочка. Це апарат, дозатор, він дозує норму рідини, яка протруює ваш насінневий матеріал. Потім на даному апараті встановлений подвійний привід, ось такі два колеса. Возле колес встановлені ось такі мотори. Вони приводять в рух даний апарат. Він є самохідний.
Вигрузка даного апарата, іменно висота шнека вигрузочного, ось так він зараз складений, він складається з трьох частин. Висота вивантаження з протруювача 4 метра. Вага даного агрегату складає 640 кг. Попереду знаходиться такий шнек, ширина завантажувального шнека, ось так він складний, ось так він виглядає. Ширина складає 2 або 3 метри, він складний, має ось такі ролики, щоб шнек не сувся, а їздив іменно на роликах. Також продуктивність даного агрегату складає від 3 до 20 тонн на годину. Це можна регулювати ось цим регулятором. Ось він, становиться така шкала, сипучість в бункер, там, де насіння протруюється. Також в даному апараті діапазон подачі рідини складає робочої від 0,1 до 3,3 літра на хвилину. Споживна потужність апарата складає 7,5 кВт. Даний апарат має ось такий пульт керування. Дуже простий, удобний. Також має лебідку. Ось так вона тут знаходиться для підняття або опускання шнека вигрузочного. Також є така рульова рукоятка з колесом. Коли він двигається, ви можете керувати вліво-вправо його рух. Також знаходиться дуже в удобному місці бак на 240 літрів. Вся тут у нього розв'язка. Має ось такий насос. З бака цього рідина подається в бункер ось цього такого квадратного типу. Там, де вибачаюсь, цей квадратний бункер подається зі спереду, зі шнека насінневий матеріал, а ось цей нижній бункер вже подається з бака рідина робоча, де і виходить протруювання вашого насінневого матеріалу. Також має два віконця ось такі оглядових.
Що можна було фіксувати, що проходить внутрі. Також на цьому баку, первому, де поступає насінневий матеріал, є три датчика наповненості самого бункера. І це все, ця інформація виводиться на робочий такий оцей, будемо назвати, дошку, планшет. Ви тут будете бачити, наскільки бункер заповнений. Також, дивіться, є у назві даного апарату є таке слово, як КАР. Що воно обозначає? Воно це, виходить, програма забезпечення для можливості роботи в режимі автономного регулювання подачі робочої рідини даного апарату протруювача. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте обов'язково, дивіться роботу в складах фермерських господарств, вчіться, задавайте питання і стаємо до праці.
I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on. Make it burn. I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher.